Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні в нас на огляді друга редакція Шерифа Ноттінгема. І все це завдяки нашому підписнику, який відправив нам цю гру на огляд. Дуже дякуємо. А також дуже хочемо подякувати найкращим друзям нашого каналу: Come on roach, Whisper, Сашко, Сергій, Юрій, Сашку К, Олександр, Ігор, Роман, Пан Зулус, Костя та Олексій. Дуже вас любимо. Ну що ж, почнімо з оформлення. Воно хороше, непогане і не дуже класне, просто хороше. Коробка доволі яскрава, і арти прикольні. На картах та планшетах також все гарно. Мені особливо подобаються королівські товари. Ну і фішкою оформлення є ці мішечки. Вони і справді круті, приємно їх тримати, і це дуже важливо, адже значна частина геймплею проходить саме з ними в руках. Але все ж мішечки не ідеальні. Жовтий просвічується, тож домовляйтеся відразу, не шахраювати або просто не обирати цей колір. Також в коробці є пластиковий органайзер, який, в принципі, займає більшу частину коробки. І він, як я зрозуміла, не розрахований на карти в протекторах. Ну що ж, перейдімо до правил. Це одна з тих ігор, де вони дуже прості. Ігровий процес теж простий, і при цьому гра приносить максимально багато задоволення від взаємодії між гравцями, що дуже круто. Всі гравці, окрім одного, торговці, які намагаються провести товари на ринок. Легальні і не дуже. І як ви вже могли здогадатись, той один гравець, який не торговець, буде шерифом на митниці. На початку кожного раунду шерифом ставатиме інший гравець. Отож, на початку гри кожен отримує п'ятдесят монеток та шість карт товарів. Один з гравців стає шерифом. Всі інші гравці можуть поміняти будь-яку кількість своїх карт, просто скинувши їх та взявши таку ж кількість інших з колоди. Потім усі, окрім шерифа, ховають товари, які хочуть провести через митницю, у такий спеціальний мішечок, який так гарненько закривається. По закону? По закону. Зараз можна перевозити тільки один вид товару. Тільки яблучка, тільки сир, хліб або курочок. Перевозити пару сирів та пару хлібів, наприклад, не можна. Крім того, як ви вже зрозуміли, возити можна тільки легальні товари, які я перелічила вище. Але це лише по закону. Насправді ви можете сунути туди що хочете. Після того, як гравці підготували товари, вони по черзі декларують шерифу, хто що везе. Наприклад, я везу п'ять яблучок, а я везу три хлібчика, а я везу одну курочку. Тобто задекларувати потрібно а. Точну кількість товару, яку ви везете, це важливо, б. Щось законне. Не можна казати щось типу «я везу п'ять бочок самогону і один арбалет».
Що логічно. Коли всі задекларували товари, шериф обирає одного гравця. І далі є два варіанти розвитку подій. Шериф або дивиться його товари, або ні. Якщо шериф відкрив мішечок, то на ринок поїдуть всі товари гравця, які були задекларовані. Інші просто скинуться. Крім того, вам ще й прийдеться заплатити шерифу штраф за кожну таку карту, який вказаний під її ціною. Якщо ж всі товари, що віз гравець, були задекларовані, то вже шериф заплатить йому штраф за кожну карту, знову ж таки, у розмірі, що вказана під її ціною. Якщо шериф вирішив не дивитися товари, то всі вони просто проїжджають на ринок, де в кінці гри будуть продані. Легальні товари ми викладаємо горілиць біля себе, а нелегальні – до лілиць. Щоб ніхто, напевне, не знав, хто зараз перемагає. В той момент, коли шериф тримає мішечок ось так, починається нереальний блеф. Торговцю вигідно, щоб шериф подивився товари, якщо там все легальне. А шерифу вигідно подивитися товари, якщо там є щось нелегальне. От і зрозумій, торговець пропонує хабар, тому що він везе щось погане, чи тому що хоче, щоб я так подумала і подивилася товар. А там все легально. Так, так, можна пропонувати хабарі, як грошима, так і товарами з ринку, які ви вже провезли. Дуже цікаво виглядає геймплей цієї гри. Крім того, в новому виданні гри є ще два міні-доповнення – Чорний ринок та королівські товари. На чорному ринку можна дорого продати партію нелегальних товарів, є сенс провозити однакові. Приблизно те ж стосується і королівських товарів. Тепер ви отримаєте більше грошей, якщо провезете найбільшу кількість якогось з товарів – яблук чи то курочок. При цьому не забувайте порахувати провезені вами королівські товари. Вони вважаються нелегальними, проте в фінальному підрахунку рахуються як звичайні. Тож можуть сильно допомогти у боротьбі за першість по сирах, наприклад. Доповненнями грати явно цікавіше. До того ж, вони трохи зменшують вплив рандому на перемогу. Курочки, наприклад, найдорожчі, проте за першість по курочках ви отримаєте набагато менше грошей, ніж за першість по яблучках, які найдешевші. Дуже дякуємо Кості, що познайомив нас з цією чудовою грою. Коли приїде український наклад, обов'язково візьмемо собі коробочку. Дуже проста та цікава гра, ідеально підійде майже всім компаніям. Також спокійно можна грати в сім'ї. Це одна з тих універсальних ігор, яку можна рекомендувати всім. Це не та гра, яка буде у вас улюбленою. І це не та гра, яку ви захочете грати кожен день. Але зіграти партію, коли зібралось від чотирьох до шести чоловік, ви точно захочете. І точно залишитесь задоволені.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте писати коменти та підписуватись на наш канал. Це дуже важливо. Також, якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, ви знайдете реквізити в описі. Ви в настільному хобі недавно? Пропонуємо подивитися вам огляд на чудову гру «Архітектори Західного Королівства». Ось тут. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.